Вами Олександр Юриков, і сьогодні ми поговоримо про вік, з якого може наставати кримінальна відповідальність. Досягнення встановленого законом віку – це одна із загальних умов притягнення особи до кримінальної відповідальності відповідно до частини 1 статті 18 Кримінального кодексу України. Як нам відомо, вік – це одна із обов'язкових ознак суб'єкта кримінального правопорушення поряд з фізичною особою та осудністю. Під віком людини розуміють певний період її розвитку. Встановлення загального віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, зумовлено тим, що з досягненням цього віку особа повною мірою здатна оцінювати свою поведінку, в тому числі і кримінально протиправну. Відповідно до частини 1 статті 22 Кримінального кодексу України, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилося 16 років. Це так званий загальний вік, з якого може наставати кримінальна відповідальність з 16 років. При цьому особа вважається такою, що досягла певного віку не в день народження, а починаючи з 0 годин, 0 хвилин, 0,1 секунди наступної доби. При цьому враховується місце народження особи і місце вчинення кримінального правопорушення, якщо вони знаходяться в різних часових поясах, наприклад, в різних державах, або, наприклад, в межах однієї держави, але в різних часових поясах. Таке теж може бути. Тобто, слід акцентувати увагу, що особа вважається такою, що досягла певного віку не в день її народження. Наприклад, по паспорту особа народилася 19 березня 2000 року, то, відповідно, вона вважається, якщо вона вчинила кримінальне правопорушення 19 березня 2024 року, то на момент вчинення кримінального правопорушення їй буде 23 роки. Оскільки 24 роки на момент вчинення кримінального правопорушення їй буде вже з однієї секунди 0 хвилин 0 годин наступної за днем народження доби. Вік неповнолітнього встановлюється за документами, в яких вказана дата його народження. Це може бути паспорт, ID-картка чи свідоцтво про народження. Можливо, також паспорт громадянина України для виїзду за кордон. В разі їх відсутності відповідні дані можна отримати із книги реєстрації актів громадянського стану, довідок органів національної поліції за місцем реєстрації громадян, журналу обліку новонароджених тощо. Тобто дивитися інші документи, але вони повинні підтверджувати саме дату народження, число, місяць і рік народження. За відсутності відповідних документів і неможливості їх одержання, вік неповнолітнього встановлюється судово-медичною експертизою. В цьому випадку днем народження вважається останній день такого року, який названий експертом. Тобто, якщо, наприклад, проводиться судово-медична експертиза з метою встановити вік певної особи, в нашому випадку це особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, І, відповідно, експерт у своєму висновку зазначає, що особа народилася в 2000, наприклад, 4 році. То, відповідно, днем народження ми вважаємо 31 грудня 2004 року. Також при визначенні віку мінімальної і максимальною кількістю років суд приймає рішення, виходячи із встановлення експертом мінімального віку. Що це означає? Експерт може вказати рік народження, а може вказати, що особі, наприклад, на момент вчинення кримінального правопорушення від 15 до 17 років. Там, від 15 до 17, від 15 до 16. То до уваги береться мінімальна межа 15 років. І це ми вже враховуємо. Більш детально про вік кримінальної відповідальності. По-перше, відповідно, ми дивимося на статтю 22 Кримінального кодексу України, вік з якого може наставати кримінальна відповідальність, і, відповідно, на постанову Пленуму Верховного суду України номер 5 від 16 квітня 2004 року про практику застосування судами України законодавства у справах про злочини неповнолітніх. І, відповідно до пункту 6 цієї постанови, відповідно зазначено про вік, як він встановлюється і як його слід розуміти. Повертаємось до презентації. Зараз ви бачите на екрані приклади щодо встановлення віку кримінальної відповідальності. Перший приклад. Особа А народилася о 15:30 15 березня 2008 року, а кримінальне правопорушення, наприклад, шахрайство, вона вчинила о 18 годині 15 березня 2024 року, то в даному випадку особа не вважається такою, що досягла 16-річного віку на момент вчинення кримінального правопорушення, оскільки 16 років, як ми вже зазначали, їй виповниться з наступної доби, однієї секунди, 0 хвилин, 0 годин. І, відповідно, особа, якщо вона не вважається такою, що досягла 16-річного віку, вона в даному випадку не є суб'єктом саме шахрайства, бо шахрайство у нас, відповідальність за шахрайство настає з 16 років. Другий приклад, зелененький. Експерт у висновку зазначає, що особа народилася у 2010 році. В такому випадку днем народження такої особи слід вважати 31 грудня 2010 року, тобто останній день останнього місяця цього року, який визначив експерт. І третій приклад. Експерт у висновку зазначає, що особа на момент вчинення кримінального правопорушення досягла віку від 14 до 16 років, тобто вона народилася у період з 2008 по 2010 роки. В такому випадку слід вважати, що особа досягла 14-річного віку на момент вчинення кримінального правопорушення. Тобто треба враховувати найменший вік, визначений експертом.
Наступне. Знижений вік кримінальної відповідальності. Відповідно до частини 2 статті 22 Кримінального кодексу України, особи, що вчинили кримінальні правопорушення у віці від 14 до 16 років, підлягають кримінальній відповідальності. І, відповідно, ви зараз бачите на екрані ті кримінальні правопорушення, за які відповідальність настає з 14 років. Тобто загальним віком кримінальної відповідальності є 16 років, і особа повинна на момент вчинення кримінального правопорушення досягти цього віку. Знижений вік означає, що особа на момент вчинення певних кримінальних правопорушень досягла 14-річного віку. Що це за кримінальні правопорушення? Якщо казати, що це тяжкі, особливо тяжкі злочини, то, відповідно, це буде неправильно. Тому що тут є такі кримінальні правопорушення, як, наприклад, крадіжка, стаття 185, а крадіжка там передбачена частиною першою, це у нас кримінальний проступок, і деякі інші кримінальні правопорушення. Середньої тяжкості тілесні ушкодження, це не тяжкі злочини можуть бути, і таке інше. Тобто, правильна відповідь буде щодо зниженого віку кримінальної відповідальності, це саме коли особа вчиняє ті кримінальні правопорушення, перелік яких передбачений в частині 2 статті 22 Кримінального кодексу України. Відкриємо Кримінальний кодекс. Що ми бачимо? Частина 2. Вона передбачає перелік кримінальних правопорушень, відповідальність за які настає з 14 років. Це виключний перелік. Тобто не більше, не менше, лише те, що тут зазначено. Наприклад, умисне тяжке тілесне ушкодження. І, відповідно, тут зазначено, якими частинами або статтями це передбачено. Ми бачимо, що це, для прикладу, 121 стаття, частина 3 статей 345, 346, 350, 377, 398 і так далі. Повертаємося до презентації. Наступне. Бувають випадки, коли одна стаття передбачає відповідальність як з 14 років, так і з 16 років одночасно. Жовтим виділено на екрані на статтях, ви бачите, це відповідальність настає з 16 років, зеленим з 14 років. І що ми бачимо? Наприклад, стаття 345, частина перша повністю настає відповідальність з 16 років. Тому тоді вже як частина друга, ми бачимо, що, наприклад, заподіяння побоїв або легких тілесних ушкоджень відповідальність настає з 16 років, а середньої тяжкості тілесних ушкоджень вже з 14 років. І, відповідно, частина третя, умисне заподіяння тяжкого тілесного ушкодження, настає відповідальність з 14 років. 346 стаття, частина перша повністю з 16 років, частина друга. В частині заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень відповідальність настає з 14 років, легких тілесних ушкоджень або нанесення побоїв з 16 років.
194 стаття. Умисне знищення або пошкодження майна. Частина перша. Відповідальність настає з 16 років, частина друга з 14 років. Для того, щоб це зрозуміти, по яким частинам з 16, по яким з 14 років, і відповідно за які, наприклад, тілесні ушкодження, ми знову ж таки дивимося частину другу статті 22 Кримінального кодексу України. Повторююся, це виключний перелік кримінальних правопорушень, відповідальність за які настає з 14 років, тобто знижений вік кримінальної відповідальності. Тут не всі тяжкі, особливо тяжкі злочини. Ні. Тут конкретно визначені кримінальні правопорушення. І наступне. Виділяють ще такий, як завищений вік кримінальної відповідальності. Найчастіше завищений вік кримінальної відповідальності – це з досягнення особою повноліття, тобто з 18-річного віку, з 18 років. Але окремі кримінальні правопорушення, вони передбачають вчинення спеціальним суб'єктом. І при цьому цей спеціальний суб'єкт наділений спеціальною ознакою, наприклад, вік кримінальної відповідальності може бути 21, 30, і в залежності від їх або посади, або професійної діяльності. Наприклад, стаття 155 Кримінального кодексу України. В самій диспозиції частині першій ми бачимо, що тут зазначено вчинення повнолітньою особою. Нам одразу вказує законодавець на вік суб'єкта кримінального правопорушення. Повноліття, тобто та, яка досягла 18-річного віку. Стаття 304. Втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність. Втягнення неповнолітніх або неповнолітнього передбачає те, що суб'єктом цього кримінального правопорушення може бути лише повнолітня особа. Тобто втягнути неповнолітню в протиправну діяльність, в пияцтво, заняття жебратством, азартними іграми. І там, де є обставини, які обтяжують відповідальність, що пов'язані з втягненням неповнолітніх у певну протиправну діяльність, наприклад, у продаж наркотичних засобів, психотропних речовин, в організацію або утримання місць для незаконного вживання виробництва наркотичних засобів, то в даному випадку щодо неповнолітнього суб'єктом кримінального правопорушення може бути лише повнолітній, тобто особа, яка досягла 18-річного віку. Далі, стаття 364 з позначкою 2. Здійснення народним депутатом України на пленарному засіданні Верховної Ради України голосування замість іншого народного депутата України. В диспозиції статті та й в назві зазначено саме здійснення народним депутатом України. Про вік в статті нічого не зазначено, але відповідно до Конституції України, стаття 76 Конституції України, зазначено, що народним депутатом України може бути особа, яка на момент виборів досягла 21-річного віку. Тобто, в даному випадку ми вже розуміємо, що суб'єктом цього кримінального правопорушення може бути особа, яка є народним депутатом України і яка досягла 21 року.
Наступна, наприклад, 407 стаття, також саме, це військовослужбовець строкової служби, військовослужбовець, наприклад, контрактної служби. Відповідно до законів про військовий обов'язок та військову службу, військовозобов'язаним військовослужбовцем є особа, якій виповнилося 18 років, ну, яка проходить, відповідно, військову службу в підрозділах там Збройних сил України таке інше. Нас цікавить саме вік, це 18 років. Тобто, якщо у нас зазначено в статті військовослужбовець, ми вже розуміємо, що мінімальний вік цієї особи повинен бути 18 років. І, наприклад, стаття 374 порушення права на захист. В залежності від того, яким суб'єктом це вчинено, слідчим, дізнавачем, прокурором або суддею, <clears throat> може змінюватися вік кримінальної відповідальності. Слідчий, дізнавач, прокурор може бути особи з 18 років, суддею лише з 30. Чому? Знову ж таки, відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів, суддею може бути особа не молодше 30 років. Тобто суб'єктом в даному кримінальному правопорушенні у разі вчинення його суддею передбачає те, що особі на момент вчинення кримінального правопорушення повинно бути не менше 30 років. Тобто завищений вік він може бути передбачений прямо в диспозиції статті, або передбачений тим, що це втягнення неповнолітніх в протиправну діяльність, або це передбачено певною службовою, професійною діяльністю, певною посадою, або іншими, наприклад, вимогами, які встановлені відповідними законами України або Конституцією України, як з депутатом, військовослужбовцем, суддею і таке інше. Наступне. Особа може вчинити кримінальне правопорушення у віці, з якого не може наставати кримінальна відповідальність. Що це означає? Якщо, наприклад, особа до досягнення віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, 13 років вчинила зґвалтування. Або в 13 років когось била. Ну, давайте краще зґвалтування. Або, наприклад, в 13 років вчинила крадіжку. Що такою особою робити і чи є взагалі вона суб'єктом кримінального правопорушення? Якщо дивитися на частину першу статті 18 Кримінального кодексу України, то така особа вона не є суб'єктом кримінального правопорушення, оскільки не досягла віку кримінальної відповідальності. Але відповідно до статті 97 Кримінального кодексу України суд застосовує примусові заходи виховного характеру до особи, яка до досягнення віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, вчинила суспільно небезпечне діяння, що підпадає під ознаки діяння, передбаченого особливої частини Кримінального кодексу України. Це не обов'язково може бути 13 років. Наприклад, особа вчинила шахрайство у віці 15 років, але суб'єктом шахрайства є лише особа, яка досягла на момент вчинення 16-річного віку. Тобто все одно вона не досягла віку кримінальної відповідальності за те кримінальне правопорушення, яке вона вчинила.
то до такої особи за рішенням суду можна застосувати примусові заходи виховного характеру. При цьому, відповідно до статті 498 Кримінального процесуального кодексу України, кримінальне провадження щодо застосування примусових заходів виховного характеру, передбачених законом про кримінальну відповідальність, тобто Кримінальним кодексом, здійснюється внаслідок вчинення особи, яка після досягнення 11-річного віку до досягнення віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, вчинила суспільно небезпечне діяння, що підпадає під ознаки діяння, передбаченого законом України про кримінальну відповідальність. Тобто мінімальний вік, з якого може суд застосувати примусові заходи виховного характеру, є 11 років. Тобто, якщо особа на момент вчинення кримінального правопорушення не досягла 11-річного віку, то до такої особи не можемо застосувати ні покарання, ні примусові заходи виховного характеру. Але якщо вона вже досягла 11-річного віку і до досягнення нею віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, можна до такої особи за рішенням суду застосовувати примусові заходи виховного характеру. Запам'ятайте, з 11 років. І також запам'ятайте, що максимальний вік, з якого може наставати кримінальна відповідальність, Кримінальним кодексом України не визначено. Тобто, якщо навіть особа вчинила там 100 років, 90, 80 кримінальне правопорушення, вона підлягає кримінальній відповідальності на загальних підставах.